Однозначні, просто зараз з нами на зв'язку з Харкова правозахисник український Євген Захаров. Зможемо поставити йому запитання, поспілкуватися, що відбувається, чому, чому такі кадрові перестановки в такій от сфері. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Ви нас чуєте?
Чую, чую.
Чудово. Скажіть, будь ласка, по-перше, чому змінили уповноваженого у справах Євросуду? До цього до осені був пан Назарій Кульчицький. І в чому сенс таких кадрових перестановок, на вашу думку?
Я думаю, що Назар Кульчицький пішов, тому що не бачив можливості сумлінно виконувати свої обов'язки. І тому він звільнився. А пов'язано це з тим, що держава не передбачила достатньо коштів у бюджеті, щоб виплачувати справедливу сатисфакцію тим, хто виграв свої справи у держави Україна. І з цим, з цим почалися затримки. Крім того, як не билися в цьому департаменті Мін'юсту, щоб домогтися індивідуальних та загальних заходів, спрямованих на виконання рішень Європейського суду з прав людини, їм дуже мало що вдалося в цьому сенсі. Тому е, Назар Кульчицький, якого я знаю як людину сумлінну, просто кинув і пішов з, з тої роботи. І я не заздрю його, е, е, його преємнику, тому, хто буде на цій посаді.
Скажіть, будь ласка, можливо...
Може, тут варто прояснити про, про цю посаду, про що йдеться. Це людина, яка буде представляти український уряд в Європейському суді з прав людини.
Так.
І це вже дуже невдячна робота, бо здебільшого це програшні справи.
Абсолютно, абсолютно.
А по-друге, ми знаємо, що в всіх цих справах, які Україна вірогідно програє, українська держава потім не зможе виконати ці рішення, бо немає грошей або немає політичної волі виконувати ці рішення. Дуже невдячна робота.
Ну,
Але скажіть, будь ласка, можливо, у вас трохи більше інформації. Ви знаєте ім'я цієї людини, яка от сьогодні, буквально за кілька хвилин, має почати прийом громадян?
ви знаєте, мені казали, але я просто забув, бо я цю людину не знаю. Е, щодо грошей, тут трошки не так, як ви сказали. До минулого року кошти виплачували справно, вчасно і в повному обсязі. Но минулого року була, була програна одна справа, за якою е, дуже велика сума цієї компенсації шкоди завданої, по-перше. По-друге, було дуже багато рішень е, за е, статтею три Конвенції, яка захищає від катувань та поганого поводження. Ну, наприклад, ще в січні дві тисячі тринадцятого року було е, рішення у, у справі Карабе та інші проти України про жахливе побиття в'язнів, засуджених у колонії номер тридцять один в місті Ізяслав Хмельницької області. І там, е, там вісімнадцять заявників, кожному компенсація по двадцять п'ять тисяч євро.
Слід зазначити, що суми компенсацій все ростуть і ростуть. І е, ця проблема системна для України і не вирішується так, як слід. Що стосується,
Скажіть, будь ласка, з міжнародному досвіді, що, що відбувається, якщо країна якась відмовляється виконувати, ну, відшкодовувати ці призначені Європейським судом кошти тим людям, які виграли в Україні справи?
ну, ви знаєте, тут не йдеться про відмову як таку. Якраз навпаки, от, тут, між іншим, у цього департаменту Мін'юсту є конфлікт інтересів. З одного боку, він супроводжує розгляд рішень в Європейському суді, а урядовий уповноважений є агентом держави, є адвокат держави у Європейському суді. А з другого боку, коли рішення вже ухвалене і набуло законної сили, то цей департамент має забезпечити його виконання, і, зокрема, в частині відшкодування справедливої компенсації. Так от, я хочу сказати, що якраз в цьому сенсі цей департамент завжди працював сумлінно. А дві тисячі чотирнадцятого року сталася така ситуація, що коштів в бюджеті виділених не вистачило, а нових коштів не, не додали за бюджетом. І що робить департамент в таких випадках? Він просто починає ділити ці суми на частини і домовлятися із заявниками, що їм будуть платити поступово, не повністю там, але щоб вони не скаржилися, бо за кожен день прострочений буде йти пеня. І тому не можна, не можна платити із затримками. Але коли кажуть про невиконання рішень Європейського суду, то головним чином кажуть про те, що не, не вживають заходів, щоб, щоб усунути ті причини, внаслідок яких сталося порушення цих прав. От про що йдеться. Ну, наприклад, коли йдеться про катування та погане поводження, про незаконні затримання, тобто коли йдеться про порушення прав людини в галузі кримінальної юстиції, то зазвичай за цим стоїть злочин правоохоронців. І щоб це рішення виконати е, е, щодо заявника, треба порушити кримінальну справу відносно правопорушника, державного службовця, довести її до суду і мати вирок. І після того можна пред'явити йому е, позов про відшкодування шкоди вже е, особисто. Але Генеральна прокуратура не порушила жодної, жодної кримінальної справи за поданням Мін'юсту, а Мін'юст подав прохання. Це у мене дані, дані на кінець дві тисячі десятого року. Мін'юст подав прохання про порушення е, кримінальних справ в Україні щодо рішень у ста одинадцяти справах Європейського суду. Жодної кримінальної справи Генеральна прокуратура не порушила. І виникає питання, нащо нам така Генеральна прокуратура, яка е, фактично е, зводить на гальмах всі, е, всі злочини правоохоронців.
Отут проблема сидить. Крім того, є велика проблема в невиконанні судових рішень, і як не билися, ця проблема не вирішена. І знов-таки в дві тисячі тринадцятому році рішення по шостій статті порушення права на справедливий суд у зв'язку з невиконанням судових рішень, вони приймалися сотнями за, за раз. І, звичайно, це знов-таки великі суми компенсації разом всі. Ну і маємо ситуацію, коли е, держава все, е, все далі вглиб і вглиб, в глухий кут заганяє проблему виконання рішень Європейського суду. Сьогодні е, е, можна домогтися позитивного рішення Європейського суду, але домогтися його виконання в повному обсязі дуже важко. І це, я думаю, для нас, для правозахисних організацій має бути одним з найбільших завдань.
Ну, я, може, ще додам, тут пан Євген підправить, якщо десь я помилюся, у нас є кілька дуже резонансних рішень Європейського суду, які не виконані. Зокрема, це рішення по судді Волкову. Пам'ятаєте, це була історія, коли його, коли його Верховна Рада звільнила неперсональним голосуванням, Європейський суд фактично вперше сказав, що ті рішення, які ухвалюються піаністами в парламенті, вони незаконні, вони не сприймаються європейською спільнотою.
А я знаю.
Європейський суд зобов'язав поновити його на посаді, не виконано. Є ще одна дуже резонансна справа Веренцов проти України, яка стосується мирних зібрань. І це справа, яка на контролі Ради Європи, і теж жодної реакції, тому що за рішенням Європейського суду з прав людини ми маємо законами врегулювати це питання і гарантувати право на мирне зібрання. Зараз в контексті Майдану це дуже актуально. Ну і зрештою у нас були резонансні історії, це справа Луценка і справа Тимошенко, де ми не бачили належної реакції з боку, з боку української держави. Остання одна цифра, за статистикою, яка, якою я володію, нуль цілих шістнадцять сотих виправдальних вироків по, по, в українських судах виноситься. Тобто на тисячу справ лише в шістнадцяти випадках людина може розраховувати на виправдальний вирок. Це один з найнижчих, якщо не найнижчий відсоток в Європі. Ми можемо уявити, яка величезна кількість неправових і несправедливих вироків виноситься в Україні, якщо ми лише на цю цифру будемо спиратися.
Запитання щодо пана Захарова. От ви, я думаю, я переконаний, що ви активно стежите за перебігом судів у справах активістів Євромайдану. У разі проходжень усіх судових інстанцій в Україні та в разі незадоволення їхніми вироками, чи є потенціал у активістів у Європейськ... у Європейському суді з прав людини? Чи помічали ви якісь порушення в судовому процесі достатні для того, щоб потім мати підстави йти до Європейського суду?
Так, безперечно. Тут можна розділити ці, ці справи на декілька категорій. Першу я би назвав, це кримінальні справи проти правопорушників, проти тих, хто, хто влаштував цю бойню в ніч на тридцяте листопада і першого грудня. Якщо подивитися це відео уважно, то можна сказати, що це було, були типові катування.
Те, що зробив Беркут, інакше як саме тортури не можна кваліфікувати. І тому, якщо всі постраждалі подадуть заяву про злочин, її мають обов'язково зареєструвати. І е, цю заяву мають розслідувати. Якщо не буде розслідування, це дуже, е, ну, дуже серйозна перспектива виграти цю справу у, у Європейському суді з прав людини по третій статті, оскільки е, ці катування видні, вочевидь на відео, і знов-таки вочевидь не ведеться ефективне розслідування цих, цього злочину, який, між іншим, є найбільшим злочином, на мою думку, за всі роки незалежності з боку держави. І е, тут е, я вважаю, що, що Європейський суд після того, як цього розслідування не буде проведено, ми бачимо, що Генеральна прокуратура його явно спускає на гальмах і переводить стрілки на інших е, у сенсі вини. Так от, тут, тут рішення у цих справах, безперечно, воно має бути на користь заявників по третій статті і в, і в матеріальному аспекті, тобто в наявності катувань, і в процесуальному, тобто відсутності, ми бачимо, що ця відсутність має місце, відсутності ефективного розслідування заяв про ці катування. От для цього всі мають подати заяви про злочин і з адвокатами, і домагатися того, щоб ці злочини розслідувалися.
І,
Тут потрібна бути активна позиція.
і ми ще...
Це перша категорія.
Пане Євгене, ми тут обговорювали з Андрієм вчорашню історію з Ярославом Притуленком, судове засідання. І ну, в цьому випадку у нас є Європейська конвенція з прав людини, якщо не помиляюсь, п'ята стаття, і говорить взагалі дуже чітко, що якщо відсутні підстави для кримінального переслідування, не може йтися про затримання і про ув'язнення цієї людини. У нас є закон про амністію, який дуже чітко знімає підстави для кримінального переслідування, і в той же час людина, підстав для переслідування якої немає, залишається за ґратами. Тобто є прямі, прямі порушення, які, мені здається, для Європейського суду з прав людини будуть абсолютно очевидними.
А те, на що послалася суддя, на чіткі формулювання закону для Європейського суду, не стануть аргументом проти того, що це є порушення?
Мені здається, що я не маю суддівської практики, не маю адвокатської практики, але мені здається, сама ситуація, коли суддя каже, я не можу застосувати закон, який ухвалив, ухвалив парламент, мені здається, вона нездорова. В разі, якщо є невідповідності між різними законами, то, очевидно, суддя повинна... Один з принципів застосування законів в таких випадках треба застосовувати останній закон, це принцип так званої останньої волі законодавця. І в цій ситуації, безумовно, суддя, якби вона керувалася інтересом прав людини, то вона би мала керуватися законом про амністію, а не якимись міфічними проблемами, які в неї виникають при тлумаченні цього закону.
Так добре склалося, що у нас одночасно в студії топовий український правозахисник Євген Захаров та Андрій Шевченко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини. Скажіть, будь ласка, просто щоб ми, е, зводиться дуже часто, звичайно, запитання до грошей, але ну, юридичну складову ми проговорили, скільки грошей витрачає Україна щорічно на виплати? Ну, пан Захаров сказав, що до цього справно платили за вироками Європейського суду. Скільки грошей щорічно український бюджет виділяє на те, щоб заплатити тим людям, проти яких українська держава за рішенням Європейського суду вчинила нечесно, незаконно?
Може, у пана Євгена є точніша статистика. Ми здебільшого останнім часом чуємо лише про невиплати і про проблеми з виплатами і з великими затримками.
Ні, ну, я ще раз кажу, що виплачувати цього року не вистачило коштів. Якщо я не помиляюсь, в бюджеті було вісім мільйонів гривень, і цих коштів не вистачило на тринадцятий рік. Я хочу повернутися до питання про Притуленка. Ви знаєте, я тут згодний з суддею, бо справді в цьому законі слова амністія немає, по-перше. По-друге, в цьому законі це закон незрозуміло е, про кого, незрозуміло, які дії вчинили ті, хто має бути звільнений, де, як і так далі. Він дуже в цьому сенсі нечіткий, і його важко застосовувати. Крім того, він суперечить Кримінальному процесуальному кодексу. І е, для того, щоб його застосовувати, його треба змінити обов'язково і е, зробити таким, щоб він був ясний і чіткий. Вже намагалися його застосувати у, у декількох кейсах, і, якщо я не помиляюсь, тільки в одному випадку в Одесі вдалося це зробити.
Ну, саме так, по-перше,
Тобто побудували логіку, за якою його можна застосувати.
Але щодо восьми людей, це вісім людей звільнили, одну людину лишили за ґратами.
Ця... Їх звільнили не за цим законом, їх звільнили за рішенням апеляційного суду, оскільки не було підстав їх утримувати під вартою.
тут пан Євген правий.
Щодо Ярослава Притуленка, треба розглядати справу саме в цій площині. Які підстави є для того, щоб його затримувати? За новим ка пе ка він е, має бути обґрунтована підозра в тому, що він скоїв, е, скоїв тяжкий або особливо тяжкий злочин. Якщо немає у нього е, доказів, що він такий злочин скоїв, жодних, то його не можна тримати в СІЗО жодним чином. Це суто робота адвоката е, за новим ка пе ка, і закон про амністію тут просто важко застосувати, тому що, ще раз повторюю, він невдалий.
Ну, тут ми розходимося в оцінках. Я не знаю, які тут ще можна створювати, там, чи що можна ще вимагати від адвокатів Притуленка, якщо навіть елементарне їхнє побажання забезпечити явку їхнього підзахисного в суд, воно наривається на абсолютно глуху стіну нерозуміння з боку судді, яка вже друге засідання проводить без Ярослава в суді. І, можливо, ну, пане Євгене, може ви належите до тих людей, які вірять в те, що можна якось еволюційно там щось підчистити в цьому законі. Я знаю, що у нас група депутатів ходила до генерального прокурора Пшонки, і вони ніби домовились про те, що вони створять якусь робочу групу і будуть разом шукати механізм, як краще застосовувати цей закон. Я абсолютно не вірю в перспективність цього шляху. Я не бачу жодного бажання, жодної доброї волі ні з боку прокуратури, ні з боку судів, ні з боку міліції виконувати, виконувати цей закон про амністію, або як він там називається, закон з, з довгою назвою.
І мені здається, проблема не в юридичних формулюваннях, а проблема в тому, що це зразково-показові випадки, на прикладі яких влада хоче показати своє ставлення до активістів.
Ну, з цим я погоджуюсь, тим більше, що е, останнім часом все більше і більше абсолютно е, нікчемних обвинувачень у, у кримінальних злочинах з'явилося. От у нас в Харкові.
Але давайте, давайте узагальнимо. От ми насправді в Комітеті з прав людини після подій тридцятого листопада і першого грудня ми, мабуть, були першим парламентським комітетом, який намагався зрозуміти, що відбулося, і дати якусь оцінку. І в нас оцінка, за яку одноголосно проголосували всі члени комітету, які були на засіданні, звучала наступним чином. Ми маємо справу з масовими порушеннями прав людини, тобто важливо, що це масовий характер. Йдеться про право на мирний протест, право на свободу слова, право на справедливий суд і на неупереджене слідство, право на захист від тортур, про які говорив Євген Захаров, зрештою, право на життя і здоров'я. І мені здається, що